Вітаю, шановні глядачі. У фінансовому світі нинішній інтерес до геополітики виглядає так, ніби всі раптом відкрили щось давно відоме. Політика завжди впливала на економіку. Це не новина. Історія дає багато прикладів. Холодна війна свого часу змінила правила світової торгівлі, а нафтові ембарго 70-х років змусили країни перебудувати свою економіку. Але сьогодні керівники банків, фондів і компаній дедалі більше розуміють, геополітика – це вже не просто фонова картинка. Також сьогодні поговоримо, чому розділяли політику та економіку, чи рухається світ до протекціонізму та чи є в цьому вплив Трампа і наскільки він великий. Найкращим прикладом є Рей Даліо, це засновник Bridgewater, масштабного хедж-фонду і один з найвідоміших стратегів на ринку. Раніше він побудував прогнози на макроекономічних даних, боргах, грошових потоках, поведінці ринків. І варто зазначити, що Даліо один з небагатьох, хто зміг передбачити велику рецесію восьмого року. Зараз його аналіз все більше зосереджений на конфліктах між державами, політичних ризиках і тому, як авторитарні режими можуть впливати на економіку. Слова Деніела Таненбаума з консалтингової компанії Oliver Wyman повністю підтверджують цю тенденцію. Раніше клієнти звертались за порадами про те, як зменшити витрати чи вийти на нові ринки. Зараз їх більше хвилює інше, як працювати в умовах геополітичного тиску. Вони хочуть розуміти, що робити, якщо введуть санкції, там, наприклад, проти їх галузі, чи країна опиниться в технічній ізоляції. Джонатан Блек, заступник радника з національної безпеки Великої Британії, чітко описав одну з головних змін у світовій політиці. Зараз вже не можна просто взяти і відділити економічні питання від безпекових. Тож люди, які займаються безпекою, всіх вітаю у фінансовому світі. Ви тут дуже затребувані. Оцей тісний зв'язок між економікою і геополітикою знову зробив актуальним поняття геоекономіка. Його ще в 90-ті роки запропонував в 90-му році запропонував американський стратег Едвард Лутвак. Він описував цим термін, як держави можуть використовувати економічні інструменти, наприклад, торгівельні бар'єри, контроль над важливими ресурсами, щоб досягати політичних цілей. Колись це здавалося більше теоретичною ідеєю, а сьогодні стало звичною практикою. Ну, друзі, ще вчора всі мріяли про те, що там держави вже не будуть мати значення, корпорації візьмуть гору, а зараз вже знову держави беруть економіку і ресурси під контроль. Так що не списуйте державу, будь ласка, ніколи з рахунків. Це так не працює. У своїй книзі «Глобальний розбрат» Пол Такер, колишній заступник голови Банку Англії, пояснює, що економіка – це не якась хитромудра теорія, а спосіб, яким держави реально просувають свої інтереси через економіку. Він посилається на визначення геоекономіки як використання економічних інструментів для захисту чи зміцнення національних інтересів. Але що це на практиці? Наприклад, тарифи на імпорт, щоб зробити іноземні тарифи дорожчими і дати перевагу своїм виробникам, регулярні бар'єри, які можуть заблокувати конкуренцію, свідома девальвація валюти, щоб зробити свій експорт дешевшим і привабливішим.
Купівля важливих закордонних компаній чи ресурсів або контроль над експортом стратегічних товарів, як от енергоносіїв чи рідкоземельних металів, без яких сучасна промисловість просто не працює. Хороший приклад цієї нової реальності – всім відомий Дональд Фредович Трамп. Його команда вже давно використовує економіку як інструмент політичного тиску. Погрози підняти мита проти ЄС, Японії, Південної Кореї чи Бразилії були цілком свідомими кроками, щоб змусити партнерів погодитися на вигідніші для Америки умови торгівлі. До речі, Трамп вже визначився і обіцяє запровадити 30% на мито на ЄС, а ЄС, в свою чергу, на 25 мільярдів будуть робити контрзаходів. Сподіваємося, все ж таки домовляться. Ви вже могли знати про те, якщо підписані на наш телеграм-канал, а якщо ні, про цю ситуацію, то в нас багато геополітичних і економічних новин, а також ми швидко перекладаємо заяви політиків за допомогою штучного інтелекту. Підписуйтесь, посилання в описі. Те ж саме з ініціативами обмежити купівлю американських аграрних земель китайськими компаніями. Китай у відповідь використовував свої можливості з експорту рідкоземельних металів з тією ж самою метою. Зараз все більше західних експертів дивляться на Китай як на головну причину змін у світовій грі. Пол Такер теж про це пише, адже Китай тепер швидко посилився економічно і тепер кидає виклик старій системі, де США була лідером. Гарвардський професор Грем Елісон відсилається на пастки Фукідіда, коли стара потуга бачить загрозу від нового суперника, і між ними майже неминуче починається конфлікт. Ще один цікавий погляд дав Едвард Лутвак. Він казав, що Китай використовує економіку як зброю у зовнішній політиці. Весь цей час він використовує старі добрі меркантильські підходи, тобто прагне керувати торгівлею, інвестиціями, контролювати важливі ресурси і технології, щоб зміцнити свій вплив. Ну, партія. Все це означає одне: розуміння економіки сьогодні – це вже не просто про особисті фінанси, це про навичку орієнтуватися у великій грі, де гроші, геополітика, національні інтереси тісно переплетені. Саме тому запрошуємо вас на курс фінансової грамотності від школи останнього капіталіста. Старт 21 липня, і це останній потік за поточною ціною. Курс допоможе не лише краще керувати особистими фінансами, а й зрозуміти, як глобальні події впливають на ваші гроші, роботу і майбутнє. Зареєструватися можна за посиланням в описі до відео. Поїхали далі. Але варто глянути на це ще ширше, бо те, що відбувається зараз, це не тільки китайська історія, це радше черговий поворот в тому, як ми взагалі думаємо про роль держави в економіці. В ХХ столітті це вже було. Після світових воєн, Великої депресії держава активно втручалась в економіку, координувала все. Потім з 80-х років маятник хитнувся в інший бік, до мінімального втручання, до регуляції, глобалізації більшої. Зараз цей маятник рухається назад. Повернімося ще трохи назад, щоб побачити тенденцію. Так, в 2014 році все різко змінилося. Перша світова війна стала величезним переламом, бо обірвала період стабільності, еру глобалізації, що ніби мала тривати вічно. Тоді торгівля росла вже надто високими темпами. Технології дозволяли країнам ще тісніше переплітатися, бізнес змагався за інновації, підштовхуючи економіки вперед.
Так, всім було дуже добре. Імперії наживалися на колоніях, але попри цей імперіалізм, західні еліти бачили в глобалізації стабільну і передбачувану систему. Але Перша світова війна дуже швидко зруйнувала все. І цю впевненість у вічній глобалізації. Замість віри у вільну торгівлю і взаємозалежність почав домінувати протекціонізм. Держави зводили торгівельні бар'єри, захищали власні ринки, а політики піднімали гасла економічного популізму, обіцяючи захист своїх виробників і робітників. Міжвоєнні десятиліття, обіцяючи захист своїх виробників і робітників. У міжвоєнні десятиліття торгівля перестала бути частиною ринку, її почали цілеспрямовано контролювати уряди. Як дуже влучно підсумував Альберт Хіршман, оглядаючи цей час у своїй книжці 45-го року, а в міжвоєнній торгівлі головним мотивом стала боротьба за національну силу. Після 45-го року маятник знову хитнувся в інший бік, світ заплатив страшну ціну за маргіналізацію суспільного життя і торгівельні війни, що провідні країни вирішили будувати новий порядок на протилежних засадах. Західні уряди надихнулися ідеями Кейнса, який доводив, що держави мають активно керувати економікою, витрачати в кризу, стимулювати попит, підтримувати стабільність. Але цього разу справа не обмежилась лише внутрішньою політикою. Для відновлення міжнародної торгівлі і фінансів створили цілі глобальні інституції, такі як МВФ і Світовий банк. Але потім в 80-х на перший план вийшли лідери на кшталт Тетчер і Рейгана, які виступали за мінімальне втручання держави. Їхня головна ідея була в тому, що ринок здатен самостійно врегулювати економічні процеси, якщо прибрати надлишкові обмеження і дати бізнесу більше свободи. Саме тоді стався новий науковий виток, коли з'явилися доступні програмовані калькулятори, а потім поширилися персональні комп'ютери. Ресурси, звільнені від зменшення податків, дозволили інвестувати фірмам і, по суті, стартанути цей технологічний ривок. Аналітики раптом змогли швидко рахувати ризики, оцінювати складні підходи і інструменти. Ідея ринку як чіткої передбаченої системи ідеально лягла на ці нові можливості. В результаті економіка почала сприйматися як точна наука, така собі система рівнянь і графіків, яку можна розрахувати наперед. Модели та формули стали основним інструментом дослідження економіки. Відповідно, поступово вона відмежовувалась від політики як такої. Але така впевненість у вільному ринку знову почала відходити від мейнстріму. З першим приходом Трампа це стало вже зовсім очевидно. Він просуває протекціонізм, ставить на перший план інтереси США, критикував міжнародні угоди. І це невдоволення глобалізацією не виникло раптово з Трампом. Вже в 90-х роках під час зустрічі Світової організації торгівлі в Сіетлі люди вийшли на масові протести з гаслом, що відкриті ринки вигідні тільки корпораціям. І з роками такі настрої лише посилювалися. Робочі місця зникали через автоматизацію і переніс виробництво за кордони.
Це підштовхувало багатьох вимагати, щоб держава втручалася в економіку і не сиділа осторонь. Особливо сильно роль держави змінилась після фінансової кризи 8-го року. Тоді уряди влили мільярди в банки, щоб запобігти краху, і почали застосовувати кількісне пом'якшення, тобто масово друкувати гроші для підтримки економіки. Під час ковіду це посилилось величезні програми допомоги бізнесу і людям стали буденністю. А після повномасштабного вторгнення Москви в Україну і енергетичні кризи держави ще активніше почали втручатися. Тепер це сприймається як певна необхідність під час криз. Ну, це, в принципі, логічно. Отже, коли Джо Байден став президентом у 25-му році, багато хто думав, що він радикально змінить курс економічної політики після Трампа, але виявилося, що багато тарифів, які ввів Трамп, залишаються в силі. Потім Трамп обрав інший шлях, не просто мита та бар'єри, а й активне втручання через підтримку стратегічних галузей. Головним інструментом став так званий закон про зниження інфляції. Насправді це документ про масштабні інвестиції у зелену енергетику, акумулятори, нові технології. Іншими словами, держава сама заходить в гру, вливає гроші туди, де це важливо для майбутнього, яку бачить, наприклад, демократична партія на той час. І ось друга каденція Трампа, його команда мислить в стилі: якщо хтось виграв, значить хтось інший програв. Таке собі бачення світу, як гри з нульовою сумою. Відповідно, з цього витікають найрадикальніші ідеї, як Скотт Бессент, який запропонував, щоб союзники США, які користуються американським військовим захистом, були зобов'язані скуповувати довгострокові облігації США, чи Трамп, який говорив про санкції проти тих, хто спробує відмовитися від долара. Трамп діє інстинктивно, використовуючи погрози, туманні заяви, інформаційний шум, все, щоб змінити глобальні правила гри на користь США. Такий стиль іноді виглядає як хаос, але це радше специфічна форма тиску. Один з способів пояснити його підхід – це глянути на територію гегемонії. Китай сьогодні головний гравець у виробництві, він контролює багато ключових ланок світових ланцюгів постачання. США ж отримують домінування у фінансовій сфері, бо долар поки лишається головною резервною валютою світу. Треба лише стримати промислову експансію Китаю, одночасно захистити свою фінансову перевагу. На фоні цієї глобальної напруги багато країн починають переосмислювати свої економічні політики. У Великій Британії, наприклад, радники вже звертаються до старих довоєнних документів, щоб краще зрозуміти, як діяти в умовах економічної загрози. Дехто вважає, що це тимчасове явище, яке зникне після Трампа, але історія каже, такі періоди тривають роками. Це вже певна епоха. Економіст Рей Даліо бачить ситуацію глибше. США, за його словами, в центрі масштабної кризи, і тут усе разом: політична роз'єднаність, борги, міжнародна напруга. Він порівнює Америку з човном, якого несе на скелі, а пасажири замість дій не можуть вибрати, куди повертати. Я лише скажу, що я не буду говорити про те, що кінець уже ринковій системі, що буде як от повний протекціонізм.
Я думаю, це буде така певна гібридна система, тому що так чи інакше капітали мають вливатися, і ринок непогано з цим справляється, але так дуже багато держав зараз буде повертати. Але повертати свій вплив дещо по-інакшому, ніж це було в 2014 році чи раніше, особливо в напрямку безпеки і в напрямку торгівельних комунікацій, я так це назву. Сподіваюсь, це не переросте в тотальні торгівельні війни, і все ж таки Захід між собою знайде точку домовленості, бо, знаєте, царство розділене в собі не встоїть, як написано у Великій книзі. Тож, сподіваюся, що Захід встоїть, бо вороги справді дуже сильні. Власне, така от історія. Тримаємося. Всім всього найкращого. До побачення.